И газу резко. Лево руль. О! Есть! Там камень. Так. Так. Вытаскивают. О, медицина, спасибо. Так, документы у него все здесь, телефон здесь. Все.
Яку суму заплатили?
п'ятнадцять тисяч доларів.
Вас якось попереджали, яким чином будете перетинати до того, як ви гроші заплатили, вам щось обіцяли?
Та, обіцяли, обіцяли, що буде все добре. Обіцяли, що буде, ну, не замітиш, як перетнеш кордон. Ну, вийшло, вийшло трошки по-іншому.
А в подальшому як сталося? Привезли вас в прикордоння?
Ну, привезли прикордоння, потім під'їхала, під'їхали місцеві, я так розумію. І все, і вони нам, типу, привезли лодку. Хоч з лодкою, ну, якби не було слів. Але вже на, ну, вже на місці імпровізували.
Тобто вам сказали, що вже гроші заплачені, беріть лодку і йдіть, да? Варіантів інших немає.
Ну, типу, ну, типу, перед фактом, по суті, поставили. Тобто треба було самостійно придумати, як перелізти колючку, там дві їх навіть. При тому перекинути лодку, яку так і не вийшло перекинути.